Ну, а починаємо ми з матчу, де Джордан Пул, якого Гарнет окрестив новим Харденом, грав проти ЛаМело Бола. Тобто такі вуси, вусики вінтажні і столиця штатів. Ще отакий є гравець Джонс, який з Мемфісу перейшов допомагати. Ну і Галінарі є на бенчі у Візардс. Це Кулібалі, на задньому плані Бол, і він представляє Шарлот. Все готово до матчу. Битва аутсайдерів, а це лідер команди Кайл Кузма, який пофарбував волосся. Кліфорд залишився у Шарлот, але надовго чи надовго. І були цікаві данки. Це предсезонка, ніхто не відміняв Showtime, була і боротьба. Взагалі грають дуже круто. Звичайно, були пусті місця. Що я хочу сказати, що Шарлот також там є Піджей Вашингтон, Террі Розір, але, звичайно, команда вибудована навколо розігруючого Бола. Ну, а Вашингтон трошки краще десь виглядав. Ну, я скажу, що не такі вони погані, як Детройт. Тобто, коли є хоча б декілька гравців, то це цікавіше. Але я не думаю, що ці команди щось круте покажуть. Тобто, це два аутсайдери Eastern Conference. So, Vintage Basket.